Фармадол. Забудь про головний біль.
Як цифровий світ став невід'ємною частиною нашого життя та чого Україна може навчити інших країн в цьому питанні. І сьогодні будемо говорити, будь ласка, запрошуємо, заходьте до нас, Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг в Мінцифрі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну от, а якщо згадати статистику, так, то от згідно з даними у вересні 2021 року до електронних послуг зверталося близько 30% опитаних вже, а за рік кількість користувачів зросла понад 50%.
Так точно.
І з огляду на тенденції, ми з вами щоразу зустрічаємося, їх обговорюємо, то кількість зростає і буде їх все більше і більше. Отже, минулого тижня, так, на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, ну, велика подія була і для Мінцифри так само, так, тому що кілька дуже важливих рішень було прийнято.
Дуже так, абсолютно.
Ну і, зокрема, там виділили 650 тисяч доларів для формування підходу, так, до поширення цифрового досвіду України і мобільного застосунку «Дія» на інші країни.
Ви все знаєте без мене. Я можу просто посидіти.
Ну, от це... <laughs> Ви більше розкажіть про ці рішення, чим вони такі важливі, так, для нас.
Розшифруйте, що це за рішення?
Ну, я, мабуть, почну з Естонії.
Давайте.
Так.
Дуже важливий крок цей з Естонією відбувся. Чому? Не тільки тому, що це перша країна, куди ми експортували дію, тому що якщо говорити про Естонію, тобто це не, знаєте, не під враженням дії, а це <clears throat> обрізаний до їхнього функціоналу код дії.
Угу. Угу.
Так, дуже схожий, мабуть, ну щось нагадує, я думаю, всім глядачам, щось нагадує цей дизайн.
Як на екрані, так?
І, ну, крім авторизації, відповідно, це все дія, але для громадян Естонії, і, відповідно, це сталося не просто так. Тобто Естонія, по-перше, вивчала той досвід, який зараз є взагалі в світі із мобільними застосунками державними, і обрала дію як найкраще рішення.
Угу.
А плюс ще один важливий момент, що Естонія протягом там останніх років 15 була номер один в сфері електронного державного врядування. <clears throat> І коли така країна бере твій досвід на озброєння, це має дуже велике значення.
Ну от в Давосі сказали, що йшлося про те, що більше 10 країн планують запозичити досвід української дії. А що їхня дія буде ліпша за нашу? Тобто вони взяли наш досвід і вдосконалили його у себе, чи навпаки, взяли вже як є у нас?
Ні, дивіться, просто майже взяли, як є у нас, але в чому особливість? Дія – це не Microsoft Office, який ти або Facebook, да, на телефон, який ти встановлюєш. А для того, щоб Дія запрацювала, крім перекладу і таких речей, що треба? Треба налаштувати свої, можливо, локальні способи авторизації. Треба підключитися до власних реєстрів.
Ну, специфіка країни, так?
Специфіка країни, відповідно так. Тому, коли ми спілкуємося з різними країнами, то ми Обговорюємо той список функціоналу, який може доступний бути в Дії.
Угу.
Ясна річ, що все, що там у нас є в Дії, одночасно країні запустити буде складно, тому вони обирають, там, що виходить в пілоті.
Угу.
Ну і плюс, там, наприклад, в Естонії буде деякий функціонал, якого у нас поки що ще немає, тому що Естонія все одно там протягом останніх цих 15 років сформувала всі електронні системи, і вони там обрали, до якої системи вони ще хочуть підключитися.
Угу. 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 А цікаво, які у них будуть позиції, яких у нас ще немає?
Ну, у них та ж сама історія буде з документами, але, наприклад, у них вже повноцінно працюватимуть лікарські рецепти.
Угу.
От, тобто вони будуть доступні в мобільному застосунку. У нас також будуть, але там в іншому вигляді і згодом.
Ну і давайте поговоримо про систему трембіта. От мені дуже вона стала цікавою, тому що вона може... Розкажіть більше про цю систему.
Тому що вона теж пов'язана з Естонією.
Так.
Хоча трембіта українська.
Трембіта українська, але в основі трембіти, от якраз те ж саме, в основі трембіти лежить естонське рішення, яке називається X-Road. Це там певний стандарт, певна така шина обміну даними між різними реєстрами. Чому? Тому що в кожній країні та ж сама проблема, як і у нас, є абсолютний зоопарк систем, реєстрів, всі по-різному. І колись Естонія придумала там єдиний хаб, через який все може взаємодіяти між собою за єдиними там стандартами.
Угу, угу.
І колись ми взяли це і почали якраз до наших реалій прилаштовувати, там, оновлювати, покращувати і так далі. І це трембіта, тобто це, але архітектура рішення та ж сама. І особливість в чому? Так, ну, для розуміння масштабу, там за минулий рік 200 мільйонів разів був здійснений обмін даними між реєстрами за допомогою трембіти. Тобто це величезний показник. І, відповідно, якщо говорити про використання, а всі ж ці обміни даних, це ж дані про людей. І коли державна установа там запитує у реєстру того чи іншого дані про людину, чи то з метою надання послуг, чи то поговоримо, да, про важливість, чутливість, то відповідно наступним кроком, який уже там прийнятий в нормативці, і наступним кроком, який відбудеться, людина отримуватиме сповіщення про те, що там певний чиновник там, з тою чи іншою метою, чи без мети працював з її персональними даними.
Тобто я можу побачити, ага, а хто переглядав мої дані? Так, правильно?
Все вірно, все вірно.
Кого це цікавить? І я можу побачити, хто це робив.
Так. Багато в чому це теж естонський досвід, да?
А вам не здається, що це контроверсійно? Що це значить, хто мої дані перевіряв, а Дія про це говорить? Можливо, треба так?
Ну, а чому? Ну, а які служби цікавляться моєю персоною?
Чекай, чекай, треба, можливо, захистити так, щоб таких питань не виникало.
Ні, ну дивіться, це само собою, але дивіться, умовно кажучи, лікар, наприклад, він же має право переглядати ваші дані?
Ну, так я ж про це. З мого дозволу має право, якщо я дозволю.
Так, якщо ви дозволите.
Це моя конфіденційна інформація.
Але якщо в процесі він десь там зайвий раз вирішив подивитися чомусь ваші дані, чи не санкціоновано, да, використовуючи свій ключ як лікаря, тобто ідентифікуючи себе, але Не за потреби.
Про які дані йде мова? Наприклад, якщо ми розбираємо ситуацію, лікар вирішив подивитися мої дані. Про які дані йде мова?
І лікар це чи ні? <laughs> З іншого боку.
Ні, ну це так?
Ні, ну це на такому прикладі. Я просто згадав чому, тому що це теж естонська там практика, і там є кейси, коли там лікар може сісти в тюрму за те, що він несанкціоновано переглядав чужі дані, там, не надаючи лікарські там умовно послуги.
Ну.
Тобто тут складно сказати про весь перелік, тому що до трембіти підключена величезна кількість там систем.
Угу.
У нас в Україні взагалі їх 341 реєстр.
Ага.
Якась частина із них підключена до трембіти, тому ну, там ясно, це буде поступово запускатись, але буде.
Так, друзі, ну ми розуміємо, що Дія як такий драйвер нашого життя, digital driver, можна сказати, Мстислава, так? Digital driver, який таке електронна наша рука, ліва, права, вдосконалюється щодня.
Можна, можна.
Цей застосунок зараз набуває нового такого поштовху, тестуються нові послуги, зараз ви про них розкажете, а також як це зробить зручнішим комунікацію сімей з дітьми.
Угу.
Оце важливо. Зараз розкажемо більше. Дігіталізується наше життя, друзі, в українських реаліях, і це класно, це сучасно, це круто. Світ наслідує наш приклад і наш skill, можна сказати так, з іншого боку. Так, і Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг в Мінцифрі. Нові опції зараз на тестуванні. Що це за опції, які зроблять наше життя в Україні зручнішим? Які послуги?
Так, що у нас на тестуванні? У нас такі речі, як там заміна водійського посвідчення, так, і можна, бо ми з вами, по-моєму, якраз зустрічались,
Так.
Угу.
говорили, що можна буде навіть не друкувати його більше. Також будемо скоро готуватися там до витягу про несудимість, витяг про несудимість і до скасування належного користувача, коли тобі шерять техпаспорт, ти можеш відмовитися.
Угу.
Ну, але найголовніше, мабуть, три речі. Перше, це на порталі у нас закінчується тестування заяви на шлюб, коли ти можеш не ходити в ДРАЦ перший раз, але ходити лише уже на саму церемонію.
Угу.
І допомога сім'ям, допомога одиноким батькам, матерям, коротше, на виплати з дітьми. І найголовніше, це все-таки заміна ламп, тому що це найбільш нагальна потреба. Для розуміння, ну, в контекст всі, я думаю, пам'ятають, що зараз у нас іде бета-тестування, можна буде замінити лампи розжарювання, звичайні оці звичайні лампочки, не спіралі ніякі, їх можна буде 5 штук замінити на 5 штук енергозберігаючих LED-ламп з маленьким цоколем, з великим цоколем, можна буде вибрати, який саме він підходить.
Угу.
І в пікові моменти Очікується, що навантаження на енергосистему України, якщо всі замінять ці старі лампи на уже енергозберігаючі, то в пікові моменти навантаження зменшиться там на 7-10% в цілому на енергосистему. Тобто це надзвичайно великий показник і ну, важлива послуга взагалі для країни, як не дивно.
Угу.
А є вже якісь дані про те, скільки людей зареєструвалися і готові зробити цей обмін?
Так, у нас, дивіться, <clears throat> у нас зареєструвалося на бета-тестування близько 200 людей, понад 200 людей.
Угу.
Тестуємося ми поки в 4 містах. Це Вінниця, Черкаси, Одеса і Львів. Чому тестуємося в 4 містах, як це працює? Тому що це не лише послуга Мінцифри. Ясна річ, що в даному випадку, коли йде видача ламп на Укрпошті, то задіяна і Укрпошта, так, Міністерство економіки.
Угу.
Відповідно, є складна логістика, і треба відпрацювати не лише заявку на лампочку, а треба відпрацювати весь ланцюжок, починаючи від того, як лампочки їдуть по Україні, і закінчуючи тим, там, наскільки добре орієнтується в цьому питанні співробітник кожного відділення там Укрпошти.
Угу.
Відповідно, це зараз і тестується, видано вже десь, а вірніше не видано, подали заявки на видачу ламп понад 200 людей. Так, 2000 записалось, понад 200 подали. Ну і якось так.
Повістки, повістки, повістки будуть вручатися через Дію.
Ну, ми вже неодноразово говорили, але ще раз
Не будуть.
Треба говорити, що далі,
повторюємо. Так.
Так.
що далі. Це ж теж питання досконалості.
Так.
Дії.
Нагадаю всім, що тема там військового обліку і чому взагалі двічі виникала в першу чергу тема повісток із гарячих новин. Да? Перший раз виникло, коли у нас запустились судові сповіщення, і потім судові сповіщення в розмовах людей перетворилися на судові повістки, а далі в розмовах слово «судові» зникло, і всі так, почали непокоїтись.
Угу. Лишилися повістки.
А другий момент, він відбувся недавно, коли прийняли постанову, яка впорядкувала військовий облік, і там вже з'явилась тема про військові квитки і так далі. Але найголовніше, ця постанова не включає жодних повісток через Дію, тобто є визначений порядок, як люди її отримують, з цим можна ознайомитися, це не таємна ніяка інформація.
Угу.
Друге, що будь-яка нормативка, яка включає вже документи і послуги, майже завжди вона виходить із опціями доступності через Дію. Так? Якщо раніше колись нам треба було докладати додаткових зусиль, щоб передбачити це, зараз уже всі державні органи там з нами в одній команді, всі працюють і заздалегідь додають. Тобто з часом буде військовий квиток. Ну а єдине, що там можна було б трактувати якось там уточнення даних про адресу там, чи про військовий облік через Дію, в першу чергу це стосується послуги із зміни місця проживання. Вона зараз недоступна для військовозобов'язаних, але тим не менш ідея така, яка у нас була там перед вторгненням повномасштабним, що коли ти змінюєш адресу, то тобі не треба більше їздити в військкомат, а просто система сповістить про твою нову адресу.
Угу.
Розібралися, чекаємо з радістю завжди вас, тому що це якісь нові послуги, і це наша економія нашого часу, наш комфорт, наша мобільність.
Дякую.
Дія піддається хакерським атакам з боку Росії, до речі.
Та постійно.
На атаки відбиваємося, відбиваємося.
Постійно, постійно весь час. Так, звісно, звісно. Дивіться, нас почали атакувати ще тільки в перший день, мабуть, запуску. Взагалі, в перший день запуску дії. З минулої осені навантаження в плані атак воно зросло. Величезна атака була всередині січня.
Це ж дані українців, це ж конфіденційність, вони шукають, да?
Ну, дивіться, у нас же немає даних.
Ну це ж.
У нас ми ж як хаб підключені до різних реєстрів, тобто атакуючи систему дії і навіть зламавши її, ти навряд чи зможеш отримати доступ до будь-яких даних, тому що умовно наші з вами дані де знаходяться?
Ага.
У нас в смартфоні, якщо ми авторизовані, так, або там, де вони і в першу чергу знаходяться, в державних реєстрах.
Угу.
У Дії немає державних реєстрів, у нас нічого немає, ми просто, знаєте, оце віконечко, знаєте, приходиш в банк, з одного боку ти, з іншого боку касир, який видає тобі там гроші якісь чи ще щось.
Угу. Угу.
Тобто, і ми якраз оце віконечко, яке дозволяє із державної системи видати твої ж дані тобі. Тому у нас воно не залишається.
Тобто це просто би заблокувало нашу роботу і нам зіпсувало, тому що ми би не могли обмінюватися департамент між собою інформацією.
Так. Так точно.
Тобто це не для них витік інформації, а нам би це ускладнило роботу.
Так.
Треба було б папірцями деякий час користуватися. Дякую вам дуже.
Спасибі.
Сьогодні Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі, був у нас в гостях. Чекаємо завжди вас з новинами.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.